У Вінниці завершили роботу над муралом, що присвячений українським захисникам. На стінописі зображений вінницький герой Олександр Білік. Він загинув, захищаючи країну на передовій. Йому було двадцять п'ять. Мурал розміром понад двісті квадратних метрів намалювали на будинку поруч з тим, де полеглий герой проживав майже все життя. Над створенням малюнку команда художників працювала близько місяця. Кошти на мурал зібрали силами родини, друзів та побратимів Олександра Біліка.
Тло у нас нагадує український прапор, синє небо, жовте поле. І образ ангела, да, виникає ангела або України з крилами, окриленої України, і ангела оберіг, бо Україна то є наш ангел, якого ми всі маємо, і він нас захищає, і ми його <laughs> захищаємо з калиновим вінком, таким традиційним українським. Ну і образ самого вояка, такий усереднений. Ми ну, намагалися такий знайти образ. Да, ми використовували зображення саме Олександра Біліка, капітана, але ж такий, ми все рівно знаходили такий образ, щоб він не був сумний, там, щоб він все ж таки оптимістичний, ну, не сміявся, а з посмішкою, ну, з таким оптимістичним виглядом. Стояв такий могутній, величезний велетень, де в кого є і зброя в руках, але якщо ми приглянемо, що мова, то то є твоя зброя. Тобто настільки оця от зброя, що а мова твоя зброя, бо він несе ще інший контекст. Ну і внизу літери написані «Слава Україні, героям слава». Це якби ну, такий посил саме як присвята всім і Україні, і всім героям через образ саме Олександра.
Нагадаємо, Олександр Білік пішов захищати Україну задовго до повномасштабного вторгнення. Разом з побратимами і рідним татом, теж військовим, захищали кордони на передових і навіть нульових позиціях. На одній з таких ділянок поблизу Бахмута, підійшовши фактично впритул до ворога, Олександр потрапив під обстріл. Від отриманих травм воїн загинув. В пам'ять захисника і всіх українських героїв у Вінниці створили мурал.